Христина Кмітюк – учениця 11 класу Крупецького ліцею. Та її однокласники вчаться випікати хліб та тістечка. Призабуті рецепти зібрали у місцевих майстрів.
Ми пекли, робили власноруч піцу, готували тісто. Далі млинці, у нас є прилад, ми там готували млинці. Далі робили гарячі бутерброди, пекли кекси.
Випікають на новій техніці. Крупецький ліцей написав грантову заявку, виграв конкурс і отримав фінансування від Ради Європи. Кулінарний проєкт доступний для усіх жителів Крупецької громади.
Мені як вчителю приємно, що в мене в кабінеті є така класнюча техніка. По-друге, тут можуть працювати і мешканці нашого села, і, звичайно, що для початку це був такий бум, коли працювали ВПО. Техніку нам дали – це електроплита з електродуховкою, серце – це пароконвектомат, різноманітні девайси, такі як кухонний комбайн, млинниця, вафельниця.
Хлібобулочні вироби учні продавали на благодійних ярмарках та донатили на ЗСУ. За частину вторгованих коштів придбали дегідратор. Овочі вирощують на шкільному городі та переробляють на сушені борщі та супи для захисників.
Тут сушена картопля. Ми сушимо її щодня в великих об'ємах, складаємо. Далі сушимо моркву, цибулю, буряк і інші овочі і складаємо супи. Супи пакуємо і відправляємо на передову. Сушимо багато таких вітамінних чаїв. Тут ми бачимо шипшину, і лимони сушимо, і все інше. Є в нас айва, є в нас сухофрукти різні. Ось, все це ми компонуємо, відправляємо на схід, допомагаємо нашим захисникам.
Також випічку передавали для потреб громади. Хліб із Крупецького ліцею отримують люди, які потребують допомоги, в тому числі пенсіонери та внутрішньо переміщені особи.